Держава в тій чи іншій мірі має втрутитися в діяльність Української православної церкви Московського патріархату, так званої. Прихильників таких дій серед громадян України побільшало. Про це свідчать результати дослідження, яке з 26 травня по 5 червня проводив Київський міжнародний інститут соціології. Якщо у грудні минулого року державне втручання в діяльність так званої УПЦ МП підтримували 78% опитаних, то зараз їх вже майже 85%. Повну заборону УПЦ МП в Україні підтримує 66% респондентів. Торік у грудні їх було на 12% менше. Ще 19 опитаних виступають за більш м'який підхід. Він передбачає не повну заборону, а встановлення державного контролю та нагляду за цією церквою. Водночас поменшало тих, хто вважає, що діяльність УПЦ МП так званої в Україні не варто втручатися. Мовляв, достатньо лише розслідувати окремі випадки. Зараз така позиція у 6% українців. Далі про те, що відбувається навколо філіалу Російської церкви в Україні, будемо говорити з Андрієм Ковальовим, нині пресофіцером 112-ї бригади ТРО, а також релігіознавцем. Пане Андрію, вітаємо вас! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, друзі!
Отож, спостерігали ми за величезною кількістю обшуків, збурення, розмов, які наразі вилилися, не вилилися наразі вони ні в що. УПЦ МП в Україні досі не заборонено. Маю надію, що така робота все ж таки триває, але по-тихому, але краще знаєте ви. Розкажіть, як бачите цю ситуацію зараз?
Стасе, ну я швидше буду вас виступати як релігійний експерт. Я не працівник Служби безпеки України, тим паче не працівник, наприклад, Державної служби з питань етнополітики чи свободи совісті, яка є центральним органом державної влади, який уповноважений.
Ви, як мінімум, та людина, яка пильно стежила і стежить за тим, що відбувається у процесах навколо так званої УПЦ МП, як мінімум.
Стасе, ну почну з того, що насправді назва УПЦ МП чи Українська православна церква Московського патріархату – це російський фейк. Нам нав'язали цю назву, не існує взагалі в реєстрах релігійної організації з такою назвою, а згідно чинного законодавства, статті 14 чинного закону про свободу совісті релігійним організаціям, там визначено існування релігійних організацій з духовним центром у країні-агресорі. І до цих релігійних організацій висувається державою України ряд вимог, зокрема, привести свої статути у відповідність до чинного законодавства і прописати у назві своєї релігійної організації свій материнський центр, тобто духовний центр, який знаходиться в країні агресора. Відтак, материнським центром цієї релігійної організації є Російська православна церква. Значить, і ця релігійна організація має називатись Російська православна церква в Україні. І це її справжня назва. А все решта – Московський патріархат, УПЦ, УПЦ МП Це лише камуфляж. Тобто так само, як існують ДРГ, які передягаються і проникають на територію України, так само, як існують агенти, так само існують агенти Росії у рясах, які камуфлюються під назвою Українська православна церква. І люди православні, наприклад, десь у глибинці, ну, бачать, на церкві написано Українська православна церква, і кажуть, ну вона ж українська, ну батюшка ж наш український. Я чув мільйон подібних прикладів. Навіть коли вони чують, що служать у церкві реально російською мовою, це навіть не церковнослов'янська, це російська мова, люди далі переконують, ну це ж українська церква. Ні, вона не українська, вона є російською. У статуті цієї релігійної організації ще 2 роки тому чітко було прописано, що вона є частиною Російської православної церкви. Двічі, у статті 1 і в статті 5 про це згадувалось. Повномасштабна агресія змусила агентів РПЦ і ФСБ у рясах переписати свій статут. Тому рік тому Києва вони скликали у Феофанії на околиці Києва собор. Ну, є насправді дуже багато питань щодо легітимності цього собору, і чи взагалі вони мали право на цьому соборі змінювати свій статут. Окей, змінили свій статут і закамуфлювали своє відношення, чи, як би сказати, своє підпорядкування Московського патріархату. Прибрали зі статуту згадки про РПЦ, але написали, що в своїй діяльності церква керується грамотою московського патріарха Алексія від жовтня 1990 року. Коли ми відкриваємо цю грамоту, в ній чітко написано: Українська православна церква є частиною Російської православної церкви. Камуфлювали, але якщо глибше копнути, якщо трошки глибше забуритися, відповідь ми знаходимо. Стосовно ситуації, яка відбувається між державою і Російською православною церквою, ну, ми мусимо констатувати, що фактично повномасштабна російська агресія проти України стала каталізатором того, що <clears throat> влада фактично переоцінила своє ставлення до Російської православної церкви, і спостерігаємо насправді, що і Офіс президента, і провладна фракція, президент зайняли чітку позицію, назвемо її, знаєте так, зменшення впливу Росії на релігійні організації в Україні. Тобто я не бачу зараз насправді бажання влади забороняти московський патріархат, те, про що говорить <clears throat> соціологія, яку ви щойно згадували. Тому що, знаєте, от з точки зору, окрім того, що я релігієзнавець, моя основна спеціальність – це політологія, кандидат політичних наук. І з точки зору Коли ми говоримо про політику чи говоримо про державу, ми повинні керуватися державним і національним інтересом. Чи є державним інтересом заборона московського патріархату? Я зараз обґрунтую свою думку. Насправді державі вигідніше мати стосунок з легальною, але малочисельною сектою, нехай би навіть московською, ніж із забороненою, нелегальною, але розгалудженою мережею московського патріархату. Тому щодо заборони московського патріархату, щодо, скажімо, оцих спроб заборонити цю релігійну організацію чи зняти з реєстрації, тут виникає багато питань. Насправді, з 2018 року, відколи Верховна Рада восьмого скликання ухвалила зміни до закону про свободу совісті і релігійні організації, у держави вже є реальні механізми знімати з реєстрації релігійні організації так званої там УПЦ чи Російської православної церкви в Україні. Вони досі не виконали основну частину вимоги перереєструвати свої статути і в своїх статутах вказати, що вони є Російська православна церква. Не виконали цю вимогу держави, чудово, через суд їх можна кожну релігійну організацію знімати з реєстрації. І що найголовніше, Російська православна церква в часи пізнього Кучми, в часи Януковича отримували для богослужінь храми, пам'ятки архітектури. Все це підстава зняття з реєстрації. Відтак можна розривати угоди на оренду ось цих пам'яток архітектури. Це по-перше. Ну, а друге, те, що ми спостерігали кілька місяців з березня, починаючи у Києво-Печерській лаврі, це прояв фактично політичної волі, коли нарешті злочинців, порушників договору про оренду намагалися притягнути до відповідальності.
Андрій, от якраз хотіли спитати, 5 червня комісія Мінкульту завершили перевірки Лаврського комплексу, тож яких висновків дійшли, якщо так коротко резюмувати?
Якщо коротко резюмувати, однозначно представники релігійної організації Московського патріархату порушували договір оренди із державою. Ну, почнемо з того, те, що лежить на поверхні. Московський патріархат не мав права здавати приміщення заповідника, приміщення пам'ятки ЮНЕСКО третім особам. А Московський патріархат, нагадаю, за часів Кучми, за часів Януковича, наприклад, здавав приміщення Києво-Печерської лаври усім підряд сепаратистським організаціям, які тільки могли бути в Києві. Вірне казачество, Русське єдинство. І таких організацій я можу зараз назвати, ну, мабуть, чотири десятки. Майже всі українофобські організації у Києві базувалися у Києво-Печерській лаврі. Також Московський патріархат, точніше, братія Києво-Печерської лаври, так звана релігійна організація на чолі з митрополитом Павлом Лебедем, здавали приміщення, наприклад, для академії і семінарії Московського патріархату, що теж прямо було заборонено умовами цього договору. Ну і найголовніше, що у приміщеннях заповідника, які фактично чітко визначалися, були здані для задоволення релігійних потреб, для проживання монастиря, громадянин Петро Лебідь, він же митрополит Павло, відкрив свій приватний бізнес. І цей бізнес процвітає і досі у приміщеннях Києво-Печерської лаври, досі працюють його магазини, ресторани, готелі, там же працюють підпільні цехи. До речі, це показували члени комісії, що вони відкривали підпільні цехи, яких взагалі не по документах не має існувати. Тобто мало того, що вони там вели підпільний бізнес, вони ще й ухилялись від сплати податків. Тобто зрозуміло, що у будь-якій цивілізованій державі от сукупність цього всього вже би тягнула на серйозний термін для ось цього митрополита Павла Лебедя. Натомість бачимо, що Служба безпеки України розслідує справу про розпалення релігійної ворожнечі. Натомість, скажімо, там БЕП чи інші, чи СБУ не розслідують справу, скажімо, ухилення від сплати податків чи інші злочини, які вчиняв ось цей митрополит Павло Лебідь. Зрозуміло, що у питанні, скажімо, зменшення втручання Росії у справи релігійні в Україні ключовим має бути політична воля. Коли ця політична воля є з боку влади і з боку держави, ми бачимо, що всі органи працюють ефективно і виконують свої повноваження. Тут би я не погоджуюсь з тим, що нічим не завершилися. Насправді завершилося, багато обшуків стали в основу кримінальних справ для багатьох очільників Московського патріархату в Україні. Деяких ділків Московського патріархату, а правильніше сказати, агентів у рясах, уже мало того, що засудили, вже навіть їх обміняли на наших українських хлопців, на моїх побратимів і посестер.
Що ще раз підтверджує їхню правильну приналежність. І ви дуже правильно згадали про те, що справа на того, кого добре знають під псевдо Паша Мерседес, так, Павла Лебедя, вона носить такий характер, коли дуже важко довести релігійну цю от частину питання, проте є ось це питання про незаконне збагачення, умовно кажучи, так, тобто заробітки нелегальні. Ну, можна згадати просто коротку історію про Аль Капоне, якому довести нічого не змогли, окрім несплати податків. Так, це легше зробити у плані документальному.
Тож як ситуація якраз із Нижньою лаврою і якраз заявами вже згадуваного Павла Лебедя, чи то пак Паші Мерседес, що УПЦ МП з лаври не піде.
Уляно, я, знаєте, сьогодні мав, до речі, розмову на іншому телеканалі про майбутнє Святогорської лаври. Я кажу про те, що насправді те, що ми спостерігаємо у Почаєві на Святій Горі, те, що ми спостерігаємо у Києво-Печерській лаврі, те, що ми спостерігаємо в Святогірській лаврі, це не православні монастирі.
Це псевдоправославні монастирі. Це своєрідна ширма і спроба зробити, ну як би це сказати, щось схоже на православний монастир. Направду, потрібно дивитися в коріння. З точки зору канонічної, тобто з точки зору православного законодавства чи християнського законодавства, Московський патріархат, тобто Російська православна церква, не може існувати в Україні. У нас є томос Вселенського патріарха, в якому чітко написано: єдиною канонічною православною церквою в Україні є Православна церква України. Все, всі православні християни, якщо вони дійсно є практикуючими християнами, вони дисципліновано змушені виконати вимоги Томосу і привести свій канонічний статус у відповідність до Томосу. З точки зору догматичної, а я нагадаю, що догмати чи догматика – це основи віровчення в те, що вірять православні християни. З точки зору догматичної, Московський патріархат перетворився у тоталітарну секту. І я вам це доведу за лічені секунди. Православна церква, якщо звести вчення православної церкви, символ віри, до простої істини, говорить нам, що спасіння можливе, вічне життя можливе тільки з Ісусом Христом і тільки в Ісусі Христі. Що говорить Московський патріархат 30 років своїм вірянам в Україні? Що спасіння можливе тільки через єдність з Москвою. Відповідь дуже проста. Тоталітарна секта під назвою Російська Православна Церква Бога підмінила Москвою. І тому це головне свідчення того, що це тоталітарна секта. І для того, щоб у Києво-Печерській лаврі, чи в Почаєві, чи в Святогірській лаврі з'явилися справжні православні монастирі, поруч з існуючими псевдоправославними московськими монастирями, чи ось цими спробами зробити вигляд, що це монастир, має з'явитися монастир здорової людини, має з'явитися здорова альтернатива. У Києво-Печерській лаврі ця здорова альтернатива вже є. Там з'явилася монаша громада, там з'явився монастир Православної церкви України. І, до речі, сказати, Павло Мерседес далі себе називає там намісником Києво-Печерської лаври, це все фейк. Законним намісником Києво-Печерської лаври є архімандрит Авраамій Лотиш, який очолює якраз цей монастир.
Андрію, на цій ноті ми і дякуємо за такий ґрунтовний аналіз. До зустрічі у наступних ефірах. Андрій Ковальов, релігієзнавець, пресофіцер 112-ї бригади ТРО, був гостем у цій частині «Головне за день».